Бумеранг по справедливості. Подивимось. Соперниці. Дивіться. У деяких проіграється, що це суперниця, людина із роду. Ну, двоюрідна там, дивіться самі, можливо, і сестра. І таке буває, яка в розочаруванні. І вже вона в цих розочаруванні це надовго. Ну, ви знаєте, це суперниця була якось вам дана на время, так можна ще сказати. Тобто ви пройшли якийсь кармічний, як кажуть, кармічну ситуацію. Так. Желання смерті отзеркалилось. Тобто, якщо ця людина вам бажала смерть, то смерть отзеркалюється вашому ворогу. Да, тут була чистка від смерті. Так, що прилетить вашому ворогу? Предупреждение. Щоб, як кажуть, не починав чи не починала на вас працювати. Так, людина жадна, коварна і стабільно, ну як, стабільна, можливо, людина не, не ну, як, матеріально забезпечена. Да, тут робилась магія по дьяволу, розбивали вам серце. Що, який бумеранг буде вашому ворогу? Ви знаєте, в деяких проіграється, що її якісь начинання, якісь нові перспективи, робота, можливо, йде розвал діл. діл. Якщо це більш дивиться, ви вгадали молоду суперницю, більш молодого віку, то тут йде як розвал по дітях, тобто, можливо, щось у неї буде із дитиною. Да, вона вже в страх їй йде, страх. Вона як бачить вашу сім'ю, а сім'я у вас, бачите, крепка. Ну як крепка, по слону. Вона боїться. В неї предчувствує, що вона буде в клітці. <laughs> Тобто, да, за договор. Тут сто процентів проігрався варіант, кому підходить, дивіться. Далі, що тут людина ворог з вашої родини, сім'ї. Так, а ну, покажіть ще. Так. Я дивлюсь, що вона далі буде ось, все її свічна магія. Вона як в ілюзіях, в бездійстві, тобто така, да, і на замки. Тобто, якщо тут хтось робив, наказував магічний якийсь вплив на свого ворога, то знайте, що він буде за, вона.